Друга частина відео з магазином системи Gen три i десять X і його проблемою. І сьогодні настав час обрати найбільш проблематичні кулі, які були в мене на оглядах, і протестувати. Вийде щось з цього, а можливо і не вийде. Є холостий, і при другому взводі випала й друга куля. Слідуючий у нас Хевіки нуль шістдесят сім від компанії G S B. десять кульок поряджено. Одна куля випала. Те ж саме холостий. Ще раз холостий. Та йо-майо. Знову випало, а одна діслана. І слідуюча випала. Якщо чесно, збився з рахунку.